Усім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про розхламлення. Перед переїздом я вкотре розхламлялася, але зараз у мене з'явилося знову таке відчуття, що речі просто фізично тиснуть на мене. Якось мені стало некомфортно, незатишно, нічого мене не радує. Можливо, це через війну. Особисто я на війну ніяк вплинути не можу. А от якось організувати простір навколо себе, зробити якийсь порядок у себе в голові, то, звичайно, я можу. Коли ми переїхали, то всі речі, які якось криво лежали, які я не знала, куди покласти, я просто поклала в бокси, в коробки і все поскидала в гардеробні. В гардеробні взагалі у мене хаос. Хаос, який можна просто прикрити дверима і нібито у квартирі порядок. Але все одно якесь відчуття тяжкості, незадоволеності, тому сьогодні я планую зібратися силами, не дивлячись на те, що зі світлом проблеми, буду розхламлятися, можливо, потрачу на це кілька днів, тому що ну, зараз дуже скрутно щось робити взагалі без світла при ліхтареві, але я буду пробувати, тому що реально настроєна розхламитися і знову почистити свій простір. Ще така проблема, що деякі речі у мене все ж таки розхламлені, але вони відносяться до категорії на продаж і ще їх ніхто не купив, і вони теж займають місце. В, тут вже на новій квартирі я їх перевезла. Деякі речі перевожу вже, можливо, двічі, тому що ну, не можу я їх викинути, не можу їх просто віддати, вони коштували грошей, якісь такі, може, були необдумані покупки або речі, які мені не потрібні. Як для прикладу, ось у мене є відпарювач праска Silver Crest, я купляла його через Байера на сайті німецькому Lidl. Коштував він недорого, двісті шістдесят гривень, двісті вісімдесят обійшлася доставка, шістсот гривень коштує відпарювач. Я подивилася на O L X, і ці відпарювачі так і коштують на O L X по шістсот, по шістсот п'ятдесят гривень. Навіщо я чекала цілий місяць цього приладу, і такий він мені здався більш іграшковий. Як праска, в принципі, працює нормально, але в ось в такому стані працює нормально. А в отакому, щоб відпарювати, наприклад, тюлі, то у мене не вийшло, звідси з цього резервуара витікає водичка. І в цей резервуарчик її, до речі, дуже мало поміщається. Я кілька разів міняла воду, щоб попрасувати тюль. І, в принципі, в лежачому стані воно попрасувалося нормально. Але я спробувала відпарити її в вертикальному положенні, і я спалила тюль. Ось як виглядає дирява тюль у мене, звичайно, шкода.
Повісила я на вікно одну, хоча планувала повісити дві. Тому цей відпарювач я теж хочу продати, виставила його на продаж, але зараз його теж поки що ніхто не купляє. Викинути, звичайно, я його не можу, використовуватися ним теж не буду. До речі, напишіть, будь ласка, у коментарях, які гарні бюджетні прасочки є, щоб купити, бо я хочу вже, мабуть, звичайно, куплю праску, звичайну стаціонарну праску. Дивилася по відгукам, дуже хвалять фіолетового такого кольору темного Philips Azur, по-моєму, називається модель. В коментарях прошу вас написати, які у вас прасочки, можливо, я щось я підберу для себе. Отже, ось ці такі речі, які я не можу розхламити, але вони також займають місце. І ще такий момент, те, що, в принципі, здавалось таким потрібним, зараз вже не потрібне, воно мене дратує, бісить. Бісять мене гори пакетів, гори коробків. Вже дуже багато і повикидала, і пороздавала, і повиносила. І ще, до речі, про продажі на O L X речей, які е, лежать. Е, доводиться дуже часто контактувати з людьми, то домовляються і не приходять, то кормлять е, завтраками, що завтра вони мені оформлять доставку, хай полежить, притримайте, забронюйте. То якісь такі питання задають, то ще якісь, ну, не знаю, я вже втомилася, от морально. Вже взяла просто все в таким, згребла і викинула, але ж, ну, не знаю, не можу я, бо це якось все-таки не екологічно в кінці кінцем. Тому о, сьогодні будемо разом розхламлятися.
Брати завали в гардеробній, тому що тут реально таке робиться. Сьогодні буду пакети ці всі розбирати, щоб отут взагалі було чисто. Всі мішки, всі торбинки, Кирила рюкзак просто тут стоїть. Звичайно, дитина не буде тут зберігати свій портфель, але зараз все в такому стані, зараз все з вигребу.
Тут коробки від техніки, від системного блоку, від нової мікрохвильовки теж, якби зараз не викинеш. Отут ось ця корзина стоїть хазяйська, теж повикидувала сюди якийсь непотріб, картон. Цей весь треба або якось скласти, щоб на макулатуру віднести, або що. Мочалки, знову кульки. Оце з ванної кімнати, я не знаю, що це таке. Напишіть у коментарях, хто знає, що це за штука. Я, звичайно, викидати її не буду. Це, походу, якась підставка. Але для чого, не можу зрозуміти. Для пральної машинки.
Ось ця коробка, яку треба теж перебрати. Тут якісь подовжувачі, щіточки, пістолет, все треба гарненько поскладати. До речі, оця штука, яку я купила в ванну, не підійшла. Теж буду розбирати сьогодні цю коробку, зараз теж її винесу і буду у кімнаті під серіальчик теж її розбирати. Тут у мене теж незрозуміло, що... До речі, я віддам такі дозатори, ще у мене один є в ванні, але там мило. Буду віддавати, пороздаю, мені не потрібні. Ще одна коробка і ось бокс вільний. Будемо сюди зараз складати, не знаю, може іграшки, може що. Тут боксерки, які я продавала, в якомусь розхламленні їх продав... показувала. Ось саме та штука про те, що я казала, що е, займає місце те, що нібито вже і розхламив, але його не можеш викинути. Ще я хочу перебрати текстиль. Ось я вже виділила наволочки із комплекта Кирила. Він не спить на подушках. Каже, щоб я платочки пошила з цих наволочок, красиві носовички. Можливо, так і зробимо. Треба порадитися з моєю мамою. Ось ще в нас така класна наволочка є з динозаврами. Я її купувала на AliExpress. Теж сьогодні пофотографую і виставлю на продаж. Надягаємо ми на декоративні подушки цю наволочку. І ще одна наволочка з AliExpress Love, Love, Love. Теж хочу її сфотографувати і задешево віддам її на о ел ікс. Ось у мене катастрофа текстильна. Ця поличка така передостання до кінця. Зверху я поки що в такому стані поскладала хазяйські речі. А тут буду перебирати постіль, яку перевезла сюди, якісь рушники. Можливо, знову буду розхламляти. До речі, тут лежить комбез Кирила зимовий. Ми його з Польщі привезли. Він каже, що носити його не буде. Теж потрібно щось вирішувати з цим. Можливо, краще віддати тим, кому потрібніше. Ось такий у нас безлад зараз на поличці дитини. На моїй поличці більш-менш порядок, але в мене не так багато речей. Тут я на... спочатку так поскладала книжки і щось таке з декору. До речі, я думала, що, можливо, теж буду продавати і з декору деякі речі. Ось цю пташку не знаю, куди примостити, треба буде подумати. І хочу продати ось оцю гірлянду, яка висіла у нас на тюлі, вона мені не потрібна.
Вона в нас просто так висіла, дуже рідко ми її включали, тому потрібно познімати ці олівці, якось знайти в інтернеті гарну фотографію і просто продати недорого цю гірлянду-шторку.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Колонку цю буду продавати, не користуємося. Таке лего складемо в пакетик, віддамо, будемо збирати речі якісь переселенцям. Сюди ж інструкції. Так, це сміття. Це такий фітнес-годинник, я його не ношу, просто валяється. Можливо, комусь потрібніше, ніж мені. Попробую його продати на O L X. Ще така заколочка, також нею не користуюся, нема мені що нею заколювати. Робити якусь мальвінку не вдається, вона не тримає, чолку я не заколюю, бо в мене її немає. Також віддам такий маленький гребінчик, може комусь знадобиться. Ще частина документів, також якісь виписки від лікаря, теж буду викидати це все. Так, на балконі у нас стоять ще речі з машини, теж буду зараз перебирати. Передивлюся, що тут. Чоловік перебрав своє, те, що необхідне. Думаю, отут уже те, що не потрібно. Зараз передивлюся оцю макулатуру і повикидаємо. Розбираю тут кухонне, вирішила, що потрібно продати або комусь віддати такий лоточок, органайзер для столових приборів. Він мені не підходить в жодну шухлядку, я взяла новий, тому від цього потрібно позбутися. Також хочу віддати ложки, вилки, якими ми раніше користувалися. Зараз у нас новий набор. І з цього ж набору є такі Ножики, але ми не користуємося ножиками, хіба що можна було б масло намазувати, але це знову ж таки лишні прибори, лишні речі, тому я їх теж віддам, покладу або батькам, або тим людям, кому вони потрібніші. Обов'язково буду віддавати банку. Це мама передавала нам якусь закаточку, я її не буду викидати, віддам. Будемо віддавати такі чашечки. Це чорна, вона не підходить до жодного комплекту, який у нас є. Це кольорова дитяча, у Кирила зараз інша хагі-вагі, а ця історія іграшок, будемо також її віддавати. Інструкція від лампи, яку я купила в Юск недавно, також своє вже отжили ці рушнички, також їх буду віддавати, вони не підходять сюди по інтер'єру, по дизайну до моєї кухні. Такий черпачок, це з набору від мультиварки. Він такий маленький, акуратний, але у нас є інший черпак в наборі, більш красивіший, сучасніший, цей такий типу дитячий. Чайник для заварювання кави нам не підходить, тому що у нас індукційна плита. Та і старий такий він заварник цей, він, звичайно, в робочому стані, всередині він чистий, також його будемо віддавати. І останнє, що з кухонного я сьогодні знайшла, це, звичайно, просто коробка пуста. Я повитягувала келихи, просто їх розставила на поличці, а коробку викину. Так порозставляла, просто будуть стояти на поличці. Також вирішила розхламити календарики. Я в дитинстві їх збирала. Тут у мене сто шістнадцять штук. Я просто вирішила виставити їх на O L X по одній гривні. І дівчинка написала, хоче забрати, тому сьогодні буду їх також відправляти. Котики, собачки, тваринки. Для мене зараз вони жодної цінності не несуть, тому вони не потрібні. Цілий рік у нас простояли ще оці книжки. Різдвозавр брали через тисячу, тут яка була від Зеленського в книжковому магазині, можна було розрахуватися нею. Так ми ні разу і не, не читали. Так щось починали, лягали, сідали і все. Виставила на продаж за сімсот гривень. Зараз спакую якраз і коробку задію. Коробочка та, яка від чайничка. Зараз я так її легенько обріжу і запакую відразу вже книжечки. Також я хочу ще ці книжечки продати, вони стоять без діла. Книжки Ектора, Аліса в країні див, це книжки за тебе. Також хочу виставити на продаж і позбутися. Я не читатиму, я не готуватиму, а Кирилу не цікаво. Ще у нас є деякі книжки, але поки що буду думати, що з ними робити.
Показувала таку книжечку вам, коли купила її, про інтимні речі, щоб дітям розповідати. Так ми з Кирилом починали і щось дійшли тільки до інтимної гігієни і все. На цьому все завершилося. Ось так я поскладала вже рушнички, постіль. У мене на поличці, в принципі, нормально. Просто поскладала такими рулончиками. Зараз не складаю у коробки. На цій поличці я поскладала кепки чоловіка, щоб вони не минулися. Поставила свою сумочку. Сюди ще потім принесу зелену, її я ще не забирала від батьків, тому що зараз немає сенсу взимку носити її, буду вже на весну забирати. Скинула на купу одяг з двох полиць у Кирила в шафі. Будемо зараз все тут перебирати, розхламляти і гарнесенько складати.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
Ну що, друзі, ми молодці, ми сьогодні гарно попрацювали, розхламилися. Сподіваюся, ви теж провели час з користю, що це відео було цікавим для вас. Чесно, я задоволена, я гарно попрацювала, хоча пішло кілька днів на це, і відсутність світла мене теж не зупинила. Я проробила хорошу роботу. Сподіваюся, вам було корисно, цікаво, що ви теж поприбирали разом зі мною. Буду завершувати це відео. Всіх обіймаю, бережіть себе. Все буде Україна!
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep